Так, друзі, ну і є у нас можливість якраз продовжити нашу розмову з винуватцем одним із вчорашньої неймовірної роботи протиповітряної оборони, тому що з нами зараз на прямому зв'язку знаходиться Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, ну дозвольте перш за все це привітати вас із Днем Збройних сил України. Ми дякуємо вам і вашому обличчю, абсолютно всім представникам повітряних сил Збройних сил України за те, що ви тримаєте небо над нами. Дякую. Всі двісті вісімдесят шість днів повномасштабного вторгнення і всі понад вісім років цієї страшної війни ви робите неймовірні речі. Дякуємо вам за це.
Дуже вам дякую за подяку і дійсно захисники неба. Сьогодні, до речі, від командувача теж хочу привітати всіх і наших побратимів, колег, які і в небі, і на землі, і в морі захищають країну. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук передає усім вітання і І говорить одну фразу: разом до перемоги, разом з українським народом, зі всіма, хто є. Захисники неба дійсно зробили вчора ще, ну, ще одну відбиття, відбили повітряну, повітряну агресію. Це дійсно е, треба подякувати усім, хто зараз там в строю, хто на тій мерзлій землі в таких умовах боронить державу. Дійсно, результат, який дійсно заслуговує на повагу до цих людей. Вони чують, бачать ваші подяки, коментарі, які люди пишуть. Це, безумовно, це все надихає, і люди будуть робити ще краще.
Пане Юрію, безперечно, от вчорашні результати – це близько дев'яноста відсотків збитих ворожих ракет, при тому найдорожчих, сучасних достатньо і так далі. Нам свого часу говорили, що, ну дивіться, показник збиття шістдесят-сімдесят відсотків – це вже непогано. Ну, тому що в нас така кількість протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Зараз ми бачимо дев'яносто. Я розумію, що всі секрети, найменування озброєння, яке зараз є у вас, у ваших колег, ви не будете ніколи говорити, а ми не будемо ніколи питати. Але сам факт, як вдалося досягнути дев'яносто відсотків результативності?
Так, зв'язок, здається.
Ти бачиш, тут хочеться пожартувати, що ракети ми збиваємо майже всі, а от налагодити інтернет, щоб він нас не підводив, ми поки не можемо.
Це, це настільки тонка субстанція, що з ракетами, мені <laughs> здається, простіше.
Так, і, і судячи з усього, пан Юрій за, з нами, як я кажу, зазвичай в одному човні з обмеженим електропостачанням, бо дуже часто українці думають, що в нас є там якісь віп-будинки, віп-офіси.
Так.
Ні, друзі, на жаль, ні, всі в однакових умовах.
До речі, про електропостачання. Дві доби повернулись ми на графік. Зараз знов вимкнули світло.
Так, і пан Юрій, до речі, до нас повернувся. Пане Юрій, прошу, про результативність, як вдалося досягнути фактично дев'яносто відсотків успішних, успішного відбиття атак.
Так, ну бачите, і у нас світло пропадає інколи, тому <laughs> доводиться такі, вибачайте за таку перерву, будемо з телефону. Власне, які, чи як вдалося досягти? Ну, це, це, це завдяки все людям, які є у нас на місцях, які працюють з тим озброєнням, яке є. Хтось працює на новому озброєнні, яке нам надали наші партнери з Німеччини, Сполучених Штатів, з Норвегії, мається на увазі НАСАМС, Айріс. Гепарди, до речі, теж працюють дуже таки непогано. Вчора, мабуть, ви бачили ці кадри збиття російської ракети. І, ну, хтось працює у нас на техніці ще з сімдесятих, вісімдесятих років, але не менш ефективно збиває ці ракети. Та техніка, саме БУК М один і С триста, є сьогодні в нашого повітряного щита, який забезпечує нас на захист. тридцять відсотків навіть повітряної ракет, це вже вважається ефективною роботою протиповітряної оборони, на думку багатьох військових аналітиків і експертів. Якщо ми досягаємо на сьогоднішній день таких результатів, ну, цьому дійсно дивуються і на Заході, і, ну, в Сполучених Штатах, зокрема, дивуються, тому що, ну, не розуміють, як так ми можемо це все робити. Е, ну, чим досягається, я казав, це тим великим бажанням українців перемогти у цій війні, самовіддачею, героїзмом, патріотизмом. Ну і а, а який в нас вихід? Ну, іншого виходу немає, нам треба це робити.
Безперечно. Пане Юрію, але я не можу вас і не спитати. Ясно, що Збройні сили України, Генштаб, він цю тему не коментує, тому що це не зовсім участь українців. Але тим не менше, ми побачили, що щось невідоме долетіло до аеродрому Енгельс, який знаходиться надзвичайно далеко. Зараз, як ми розуміємо, навіть Укроборонпром, який презентував фактично безпілотник, каже, що ні, ще він не поставлений на озброєння. Наскільки ми знаємо, західні партнери теж нам нічого не надавали. Що вам відомо, чому в російських, на російських аеродромах почали вибухати, зокрема, і літачки?
Я е, хочу лише ви, висловити величезну радість від того, що стається та, та бавовна, вже не перший військовий аеродром. Е, я хочу сказати, що е, якщо росіяни, чи військові, чи цивільні думали, що війна їх не торкнеться, що спецоперація пройде незаметно, то вони глибоко помилялися, тому що це наслідки війни відчує й кожен і в своєму холодильнику, а хтось відчує і без ніг, і без рук, і так, а хтось і без літаків. Тому, власне, сказати, що відбулося, я не можу, не знаю, тому що, ну, це бавовна, і вже бачили Бельбек, бачили ми на початку агресії Міллерова теж були якісь там незрозумілі речі. Ну і якщо вони будуть так щодня продовжуватись, ну, ну я навіть не знаю, які робити можна прогнози стосовно то, подальшої ситуації.
Дарувати їм вогнегасники.
Пане Юрій, а якщо гіпотетично спробувати, відштовхнувшись від їхньої версії, поговорити про а, наслідки. Дивіться, вони заявили, що те, що прилетіло на Енгельс, це радянський розвідувальний безпілотник «Стриж». «Стриж» має розміри п'ятнадцять майже метрів. Це досить велика штука і досить помітна навіть із землі. Якщо це дійсно був «Стриж», ну гіпотетично давайте уявімо, те, що він долетів за сімсот кілометрів в глибину їх країни, що нам говорить це про їхнє П П О?
Ну, я вам так відповім, що е, Стриж і його менший брат Рейс, так, це два безпілотники, які так є на, на озброєнні. Ну, це застаріле е, радянське озброєння, застарілий Б П Л А, який Збройні сили України, повітряні сили використовували як в ролі мішені, як мішень на полігонах Чаудаші в Криму і на полігоні Ягорлик в Херсонській області. Зараз окупована ця територія, ці, частина цієї, цієї області. Його використовували перед війною щороку наші зенітні ракетні війська там саме практикувалися у збитті цих Б П Л А, бо саме вони імітують крилату ракету «Калібр». Фактично їхні Т Т Х, їхня швидкість застосування, ну, імітує дійсно крилату ракету дуже подібні. І наші повітряні сили, зенітні ракетні системи, комплекси, вірніше, підрозділи, які були залучені зі всієї України, але ну, по одному, по два, щоб мати якийсь досвід. Завдяки саме цьому досвіду і є розуміння, і було розуміння в, на початку війни, як саме збивати ці ракети. І от, ну, от власне, відповідь в тому, що вони повинні би були бачити, якщо навіть гіпотетично ви кажете, так, ціль видима, абсолютно, це для, на радарах, на, на радіолокаційних станціях повинна бути помітною. Ну, про П П О російське можна говорити багато, в них дуже велика лінійка засобів протиповітряної оборони, починаючи БУК, ТОР, Панцир, БУК М один, М два, М три модифікації, С триста, С чотириста і так далі. Але ж і Росія не маленька, так, якщо подивитися на карту, скільки ж засобів П П О потрібно, щоб перекрити такі кордони, скільки треба їх, ну, з такою невеликою дальністю ураження, тому що лише там С чотириста має доволі таки потужну, потужну далекобійний комплекс, а решта невеликі. Тому за система П П О Росії це, ну, теж можливо бути така роздута бульбашка, хоча е, комплексів у них достатньо є е, багато лінійка.
Дякую вам, пане Юрій, за коментарі і роз'яснення. Речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був з нами. Ще раз зі святом.